Вітаю всіх, друзі, на каналі Pazloman. З вами сьогодні я, Руслан Малашкона. У нас війна на стрілах, Альянс Київ-Київ. Б'ємося проти поляків Wykolejeńcy якісь. Ну, коротше, то таке. Оборони дуже потужні. Зараз вам покажу просто їхні оборони, які є. Це дуже, дуже жорстко. Лише одна оборона на менше 7 тисяч. <clears throat> Так, у мене вже є підготовлені плюс-мінус цілі. І будемо починати. Так, давайте з вами навіть побуду в такому виді. Поправлюсь трішки. <clears throat> Так. Ось така у мене підготовлена команда атаки на ось таку оборону. Будемо йти пробувати. Буде камінчик, буде толк. Не буде камінчика, ну не буде толку. Так. Так, ну, по камінчику таке щось. Так. Щось ніби підходить, але не дуже прям щоб сильно. Так. Давайте ось так. Це я забув. Нормально. Так, давайте кристал зелений зберемо. Нехай Грімскіл відліковує. Ми зараз проб'ємо Ксіамарою, Тандером, Верманом. І тепер будемо... Булка. Кішка тут вредничає. І тепер будемо отакі от діла делать. У нас тепер кожен камінчик буде наносити неприємну штуку. Так, ось так.
Так, стріли. Зараз Скорія проб'ємо. Мінус Ксіамара. Ну да. Давайте ми ось так прокинемо. Так. І будемо сподіватися, що ця я не відлікує нікого, не відродить, вірніше. Так, це добре. Не відлікувала. Вбиваємо Хамбергом знову. Арман. І давайте продовжуємо шукати наше каміння. Бо нам потрібно вбивати Астрід. Да. Так, давайте ось так. Давайте ось так. Так, щось синенький слабо їде. Синенький слабо під'їхав трошки синенький наш. Давайте отак трійку в Хантера. Тут четвірка полетіла. Так, це забагато. Забагато комбо. Забагато. Так, але ми не зарядили, слава Богу. Так, давайте пробиваємо. Хантера ми мінусуємо. Це добре. І Астрід уже тут добити буде не проблема. Так, є. З первим боєм впорались. Так, піду на другу ось таку ціль. <clears throat> Тут у нас цей алкаш неприємний. Тому буду брати проти нього альфа таунта і пробувати піймати його на таунт швиденько і бистренько. Ну і там у нас два червоних, тому два синіх. Ой, три синіх взяв швидких. Так, синє у нас щось є трохи. А от з фіолом люта діч. Давайте ось так. Так, ось так.
Так, і давайте взорвемо жовтий кристал. Зарядимо алкаша цього, щоб він зараз вдарив в таунта. Бо нам це, в принципі, і треба. Так, єсть. Все поки що вийшло так, як треба. Давайте отак прокинемо комбо. Так, тільки не треба в нього багато, щоб летіло. Так. Так, мінус, мінус, на жаль, пофіт. Давайте тоді центр пробивати. Ось так. Давайте Астрід пробувати забирати. Так, єсть. Єсть мінус Астрід. Але у нас немає таунта. У нас немає таунта, і він буде збивати нам манну скоро. Давайте отаке комбо прокинемо. Так, ще ми підгораємо трохи. Давайте ось таке, може йому вистачить. Так, вистачило, супер. Так, ну, ми поки на крапелях. На крапелях живемо. Дуже на крапелях. Давайте ось тут пошукаємо. Так. Стріли. Давайте ось так от зарядимось. Так, зараз Ваня чи Діма, хто це мінуснув нашого. Давайте сюди бить. <clears throat> І ось так от прокидувати. Так, добили. Тепер маємо витримати піпа. Так, витримали піпа. І давайте знову шукати зарядку і пробивати цього піпа. Зараз мій від'їде, походу. Мої обидва, на жаль, від'їхали. Трішечки не вистачило. Не вистачило. Ну, тут я, скажімо так, розраховував, що без лікування я зможу затащити, але не зміг, на жаль.
Мені Кеп говорив, що без лікування на стрілах це амінь. Але, ну, насправді трошки не вистачило. Якщо б Пофіт не від'їхав би так швидко, то було б легше. Так, зараз будемо дивитись наступну ціль. Так, друзі, є ще одна ціль. Зараз попробую її такою аферною командою пробити. Так, щось трохи є зелене і дуже мало фіолу. Давайте ось так. Фіолу дуже мало. Так, і поки що він не появляється. Давайте ось так. Ось так. Так, ось так. Так, щось потрошку під'їжджає. Давайте ось так прокинемо комбо. Так, синє трошки лишнє поїхало. Зараз, походу, будуть мінус робити. Так, ухилилась, супер. Так, тримаємось, тримаємось, мої маленькі, тримаємось. Так, єсть. Давайте сюди. Так. Нам потрібно дозарядити нашу зелень. Нашу зелень. Щось не дуже є чим її зарядити. Так. Давайте ось тут зірвемо. Можливо, там щось під'їде. <clears throat> Так, трішки під'їхало. Давайте ось так комбо запустимо. Так, є. Зараз вони відлікуються, звісно, трохи. Так, давайте смартанкою. І давайте будемо пробувати пробивати. Хватить нам шалунзина. Так, вистачило шалунзина. І давайте оцього попробуємо трохи пробити. О, чудово. Ми його пробили навіть. Тепер ось так. Так, трошечки під'їхав фіолет. Так, трошки більше фіолету. Зараз Тора когось, походу, похоронить. Тора, да? Да. А може ми і увернуться. Один увернувся, одна ні. Так. Давайте ось так.
Давайте ось так зелененький. Так, єсть. Тепер давайте ось тут зелененький. Так. Знову. Шалунзин. <clears throat> Так, мінус. І давайте спробуємо Тору забрати. Так, єсть мінус. І давайте тепер потихеньку дозаряджати своїх всіх і добивати Мар'яну. В принципі, Мар'яна тут не має нам стати якоюсь проблемою, тому що вона б'є по одній цілі. І, в принципі, нам то не страшно. Так, давайте взірвемо. <clears throat> Так, ухиляння працюють, це добре. Так, зелені. Нам немає зелені дозарядити нашу ударну силу. Так. Де зелень? Фіни, алійо! Так. Підліковуємося трошки. Так, трієчку і будемо добивати. Да. І добиваємо. І ви ухилилися. Але Даркфізер допрацював. Так, супер. Є ще один мінус. Так, зараз я підберу наступну команду, друзі. І повернуся. Так, друзі, далі йде трошки імпровізація. Тому що я іщерпав, скажімо так, ті команди, які в мене були підготовлені, бо деякі вже позабирали. Тому пішов ось на цього Фергуса фіолетово-жовтими. Давайте спробуємо такою командою перемогти. Так. Давайте ось так.
Ось так. Так, і ось так. Так, є наш фіол заряджений, і це чудово. Давайте активуємо лук його і будемо пробивати. Насправді, одна із противних ще ця подлюка, яку теж треба буде пошвидше пробити. Давайте можемо, в принципі, прокидувати ось таке комбо. Так. Так, і ось цей жовтенький зараз ударить. Перепрошую. Перепрошую, друзі, мене тут, коротше, покліпали так непогано. Так, і давайте будемо пробивати Лазара, щоб підлікуватися одразу трішки. Так. Ось цю тітку давайте блокувати. Так, єсть. І давайте ось сюди бити. Верія потрібно нам буде убити, щоб він нам не встановив команду їхню. Так, єсть. І тепер давайте ось так ось. Уве. Так, єсть. І тепер шукаємо наше каміння. Дозаряджаємось і добиваємо вже нашого цього Шиммерскейла. Все, справились, супер. Так, друзі, ще одна, скажімо так, експериментальна команда. Будемо йти атакувати. Я говорю, як завжди, якщо є каміння, то і буде перемога. О! Та ви що, подивіться, просто червоний кристал одразу на полі. Але я, мабуть, його не буду збирати, я зберу ось таке четвірку з трійкою. Так. Єсть. І тепер, мабуть, ось таку трійку і підкинемо одиничку туди. І у нас буде знову червоний кристал. Так. Давай пробиваємо, нам не дуже страшно. Так, ну, давайте похилимось одразу. І давайте, мабуть, ми Вівіки підріжемо броню.
Щоб нам її було простіше пробити потім. Б'ємо прямо сюди пепер. І отак от прокидуємо. Так, є у нас нова зарядка. Так, давайте. Що у нас цей робить? <clears throat> Давайте його і будемо валити. Давайте хильнемося. Зараз, може, вона докине. Не докинули кому. Ну, не хватило, коротше. Так, давайте тоді пробиваємо цю ціль. Дозаряджаємо. А давайте отак от зробимо. Що нам якби мілочиться? Скажіть, можемо собі дозволити. Давайте тепер Сартані зріжемо броню. Тепер прокидаємо нашого свинючка. Пробиваємо лівий фланг. Хилимось і дозаряджаємо наше жовте. Яке комбо полетіло. Та ти що? Та ти що? Прям. А, ну все. Мінус. Супер, дуже чудово получилося. Так, і зараз оберу останню ціль і до вас повернуся. Так, друзі, знову афера проти синього центра піду синім моно. Хтось скаже дурачок, може й дурачок, але хочеться мені вигуляти ось це синє моно, яке залишилось у мене. Так, що у нас по камінчикам? По камінчикам у нас що-то трохи есть. Так. Давайте, мабуть, дивіться, ось таку трійку. Тепер ось таку трійку. Так, увімкнемо Оніва Камару, ось таку трійку. Так, ну і що, друзі, давайте тепер делаем ось так. Делаем ось так. І, мабуть, делаем ось так. Так.
Прокидуємо цю трієчку. Так. Знову вмикаємо Оні і прокидуємо цю трієчку. Так, есть. І тепер делаем. Що у нас цей делає? Хілить. А цей б'є. Ну тоді копіюємо цього. Б'ємо Річардом. І продовжуємо шукати наше синє каміння. Так, летить комбятинка. Так. Трошки вони зараз похиляться. Ну, як трошки. Так, трієчку прокидаємо в порожнечу. Вмикаємо Оні. Фіскойла. Докидуємо Наутікою. І схема та ж сама. Спочатку цим, тепер цим. Так, є ще один мінус. І давайте шукати наше синє каміння. Зараз там мегаміньйон потрошку буде його кусати. Ну, уже не кусає, откисли мегаміньйони. Так. Давайте ось так прокинемо. Так, тут лишнє комбо полетіло. Нам треба дозарядка наших, бо ми горим. Вже, а не всі горим. Так, ну тоді ось так, ось так. Так. Давайте ось так зірвемо. Ось так трієчку, може йому вистачить. Не вистачило. Ех, не вистачило. <clears throat> Так, лікуємось. Зриваємо жовте. Вистачило нарешті. Ну що, як самі бачите, якщо є каміння, то в принципі будь-ким можна піти на будь-кого. Така собі тавтологія вийшла. Ось так відвоював, друзі. Так, 5 шотів зробив, виходить. Набрав 302 очки. Оборони дуже потужні. Нас багато, ну як багато, трохи там розбивалися.
4 бабки, штук 3 чи 4 цих фергусів. Ну, коротше, дуже потужні оборони. Але, в принципі, і їм вроді як не дуже солодко. Єсть розбивів достатньо. Дякую всім за перегляд, друзі. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Якщо ще не підписані на наш каналчик в Телеграмі, залишу внизу посилання. Підписуйтесь, там українське ком'юніті по нашим любимим пазлікам. Допомагаємо друг другу, спілкуємось і проводимо гарний час. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, бережіть себе та близьких.